Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять шосте лютого, на східному узбережжі дев'ята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю підтримати Україну своїми фінансами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти два посилання на фонд United двадцять чотири і фонд Сергія Притули, де ви самі можете собі обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну, як завжди, я починаю із а, української теми на американському просторі. Дуже багато чого розказується. По-перше, мабуть, найголовніше — це прес-конференція а, чи інтерв'ю а, президента Зеленського про те, що він розказував з різної сторони. Ну і знову ж таки, одна із таких е, топових е, моментів, один з таких топових моментів, на що звертається, те, що Зеленський сказав, що українських військових загинуло тридцять одна тисяча. Ну і, звісно, американці з ним не погоджуються, а кажуть, що це має бути ближче десь до сімдесяти. Хоча вони так само говорять, що доказів нема ні цифри в сімдесят, ні в тридцять одну. Тобто нема якихось е, точних даних, де можна було б е, чи підтвердити, чи спростувати одну чи іншу цифру. Ось також е, вийшла одна така стаття про те, як американське Ц Р У співпрацює з українськими спецслужбами. І тут е, мова йде не тільки про те, що там американці е, допомагають зараз у війні з Росією, а говориться про співпрацю, яка вже йде декілька років. І, наприклад, е, говориться не тільки, що це одностороння допомога, наприклад, що американські спецслужби допомагають там визначити, знову ж таки, американські чи то російські ракети, дрони і всяку таку штуку. А також говориться про те, що українські спецслужби допомагали Ц Р У у виявленні е, російських слідів е, у голосуванні американських виборів аж дві тисячі шістнадцятого року. Це, тобто, це йде вже от приблизно біля десяти років, от, тягнеться. Ну і знову ж таки стаття описує про те, як ця співпраця працюється там і так далі. Тобто навіть от всю історію. Знову ж таки наголошую, що не тільки про теперішню війну, а навіть що було і раніше.
Дивіться, в Америці почалося розслідування проти такого собі Кайла Паркера. Я, наприклад, не знаю, що це за чоловік, можливо, на українському просторі він відомий, але взагалі людина вважається великим другом України. Хто він такий? Він працює радником в Сенаті по питаннях з Хелсінською комісією. Взагалі, це один із таких так само, Хельсінська комісія, це помічник, друг України, якщо так говорити. Хоча, наприклад, історія, не хоча, а взагалі історія їхня тягнеться вже давно, починаючи, наприклад, одна із голосних, чим вони займалися, це було таке справа Магнітського, так само після смерті цієї, цього чоловіка в Росії було, був такий список цього Магнітського, хто підпав під санкції і так далі. Тобто довга історія взагалі цієї комісії, цього чоловіка, але що йому е, пред'являється, те, що його підозрюють в тому, що він е, почав співпрацювати з українськими спецслужбами, а можливо ще де, де, е, ще можливо де з ким. І питання таке, здавалося, ну взагалі, що він, е, йому пред'являється там такі звинувачення побічні. По-перше, він їздив дуже багато разів в Україну, був на передовій, одягався. Ну, я, наприклад, конкретно не зрозумів, в чому пред'яви, тому що він одягався в український камуфляж там в різного роду військ. Він там з одною бригадою, з іншою бригадою був. Він це розказує про те, що ну, коли ти на передовій, ти не можеш там в білій футболці, умовно кажучи. Тобто він одягав те, що йому там давали. Але знову ж таки, ту допомогу, яку він, ну, привозив, там в основному говориться про те, там допомога снарп, снайперське обладнання на суму тридцять тисяч доларів. От. І знову ж таки питання української корупції в плані е, військового озброєння. Йому говориться про те, що він працює уже як, виходить, агент української розвідки, навіть таке звинувачення йде, хоча йому як послаблення кається, що може, може бути варіант, що його просто так обхитрили, що він несвідомо цим займається. Ну і знову ж таки розслідування говориться про те, що е, час дуже поганий, тому що якраз от зараз от стоїть питання про надання цього пакету е, допомоги для України, і оце, по суті, таке скандальне розслідування. Що воно виліться, ну, наприклад, його керівників вже закликали звільнити його з посади, хоча ті поки що, ну, не зволікають чи не зволікають, або ігнорують, як мінімум, тобто його не відсторонили, не звільнили, він продовжує виконувати те, що він там робив до цього часу. Але от Історія така, ну, голосна. Дивіться, президент Байден а, закликав зустрітися керівництво Палати представників завтра у вівторок по питаннях, знову ж таки, підтримки України, а також і бюджету. Чому? Тому що в п'ятницю, знову ж таки, оцей stopgap уже черговий такий закінчується. І якщо нічого не буде прийнято, то, знову ж таки, починаючи від нового року, оцей бюджет був розділений на військову сферу і на цивільну, але, знову ж таки, і те, і те це державне, державне фінансування. Так от, частина цього бюджету припинить фінансування в цю п'ятницю, інша частина вже в наступну п'ятницю. І, знову ж таки, треба щось, по суті, приймати навіть зараз, уже навіть не говорячи про пакет допомоги для України. Ось. А я нагадаю, що а, Палата представників зараз знаходиться на канікулах. Вони в відпустці аж до середи. Тобто, коли вони вийдуть в середу, у них залишається буквально три дні все а, проголосувати, пропустити. От. І дивіться, потім же ж так само має цей, е, про бюджет, якщо говорити, про бюджет ще має Сенат проголосувати те, що Палата представників проголосує, і потім на підпис до Байдена. Тобто доволі мало часу. І наверх цього всього, знову ж таки, на, на Джонсона, спікера парламенту, так само тиснуть е, з усіх сторін. От навіть е, міністр закордонних справ Польщі так само от звернувся до е, спікера Джонсона, говорячи про те, що, слухайте, імідж, е, е, імідж е, Сполучених Штатів зараз під питанням, тому що президент Сполучених Штатів дав слово. Тобто, от, виходить, тепер не тільки президент Зеленський там за Україну бореться, ну от і наші сусіди чи українські сусіди так само борються. Ну, знову ж таки, тут можна дискутувати, наскільки це шкурні інтереси, наскільки Польща розуміє, що вони там наступні після України, і вони, знову ж таки, реально розуміють. Не говорячи про там америк... цих польських фермерів і російських агентів, які там між ними заховані. От, так що от таке зараз от, дуже багато закулісних таких обговорень, де от саме в цей момент, до того моменту, коли Палата представників повернеться в середу. Тобто зараз, як ви розумієте, канікули канікулами, але різні комісії, це все не, про, не припиняло свою роботу, вони працюють. По суті, не було тільки засідання, розумієте, а депутати, як вони там проводили зустрічі зі своїми виборцями, тобто робота продовжується. Це не канікули, канікули, а просто от чергова сесія не працювала у цей час і поки що не працює до середи.
А дивіться, ну, мабуть, не найголовніша новина, але найголовніша новина цих вихідних – це те, що в суботу відбулося ж праймері Південної Кароліни. І, як очікувалося, Трамп виграв. Трамп виграв, але я говорив про те, що різниця буде там двадцять вісім — тридцять три відсотки. Ось, виявилося, що різниця не е, настільки велика. Виявилося двадцять, хоча це все рівно прірва між ними. Дивіться, е, Трамп набрав майже шістдесят е, відсотків, а Ніккі Хейлі набирала тридцять дев'ять з половиною. Ну і тут е, голосування як делегати розподіляли, розподілялися, всі п'ятдесят делегатів забирає переможець, тобто Трамп забрав. І тут дивіться, от продовження цієї новини, що деякі з спонсорів Ніккі Хейлі почали давати задню. Тобто вони бачать, на їхню думку, що перспективи ніякої не залишається. Хоча велика кількість е, сторонників Ніккі Хейлі кажуть, щоб вона йшла до самого кінця. Знову ж таки, сподіваються, можливо, що там через суди чи ще який момент е- Байдена просто знімуть з перегонів, і треба, щоб хтось залишався до того моменту, ну, діючим кандидатом, якщо так можна говорити. Ось, ну і дивіться, буквально пауза зовсім недовга, тому що уже завтра буде праймеріз в Мічигані. Але дивіться, якщо ви думаєте, <laughs> хто на моєму каналі, от я постійно розказую праймеріз по черзі, там ішли Айова, потім Нью-Гемпшир, потім Невада, Віргінські острови, і тепер от е, це є Саут Каролайна і е, Мічиган. Так от, до цих пір самі заплутані були вибори чи голосування в Неваді, де там голова голосувалося в два заходи, один із них, який взагалі нічого не вирішив, хоча голосування проводилось. Так от, Мічиган перебив і їх. Дивіться, як буде відбуватися голосування в Мічигані. Так само в два заходи. Перший праймеріз відбудеться завтра. І взагалі Мічиган має п'ятдесят п'ять делегатів. Так от, на відміну від Невади, Мічиган розділив своїх делегатів. шістнадцять буде оприділятися якраз таки завтра, під час праймеріз. В праймеріз мають приймати, мають право приймати участь усі жителі штата Мічиган. Тобто ви може бути, можете бути республіканцем, демократом, нема різниці. Але ви приймаєте участь в праймеріз і май, може, маєте право віддати свій голос тільки один раз. Тобто, якщо ви дуже хитрий, продуманий демократ, і ви думаєте, я їм там намучу в республіканській партії, ну і тут проголосую. Так от, ви так не можете робити. Ви якщо надумали мутить, то ви тоді не можете, умовно кажучи, підтримати Байдена чи там його опозиціонера в демократичній партії. Ось, але республіканці, знову ж таки, вони з передосторогою до такого відносяться, тому що вони кажуть, що а, демократи можуть нам поламати все, наприклад. І тому вони шістнадцять делегатів обираються через праймеріз, і е, там розподіляється згідно процентів. Тобто, не, на відміну від Південної Кароліни, переможець не забере всіх шістнадцять голосів, всіх шістнадцять делегатів, а відносно пропорціонально, скільки там процентів проголосували за Трампа, ну і Ніккі Хейлі. Хоча, знову ж таки, зараз на бюлетнях іще залишається сім кандидатів, хоча вони вже зійшли з перегонів, але, як ви розумієте, бюлетні були роздруковані давним-давно, ніхто не буде витрачати гроші, знову ж таки, друкувати нові. От, цікавий момент все ж таки, що деякі з людей все рівно вибирають тих кандидатів, які вже зняли з перегонів. І тут, я думаю, може бути декілька причин. Хтось дійсно неуважний, взагалі ні за чим не слідкує, просто приходить, тупо там тикає. А є такі, можливо, що й свідомо, їх не влаштовує не один кандидат, не інший, і вони просто, а я вам зроблю, нажму от сюди, на цю кнопочку. Умовно кажучи, ви можете або вибирати проти всіх кандидата, або обирати, ну, умовно, Десантіса, скажімо так. Ось, так от, це шістнадцять голосів. Через тиждень, восьмого, ну не через тиждень, а трошки пізніше, восьмого, получається, березня, відбудеться голосування. І тепер, на відміну від інших там штатів, називалось кокус. Мічиган вводить нове слово – конвенція. Вони проводять конвенцію. Так от тут мають прийняти участь тільки реєстровані республіканці. І як, дивіться, розподіляються ці тридцять дев'ять голосів, тут так само не все просто. По-перше, весь штат Мічиган ділиться на тринадцять районів. Кожен район має три делегати, тобто три по тринадцять районів по три, якраз виходить тридцять дев'ять. Як же ж розподіляються ці делегати для між Ніккі Хейлі і Трампом? Тут так само непросто. Переможець не забирає автоматично три голоси. Він має набрати більше п'ятдесят відсотків, тоді він забирає всі три голоси. Якщо, наприклад, умовно кажучи, хтось там проголосував проти всіх і ще що-небудь, і, умовно кажучи, Трамп вигнав, виграв сорок дев'ять проти сорок вісім, от таку вам ситуацію закину. Так от, переможець забирає два голоса, а Ніккі Хейлі забирає один. Нема різниці, яка там це є. Тобто, якщо п'ятдесят проти десяти, умовно кажучи, да, чи не п'ятдесят, а от сорок дев'ять з половиною проти десяти, так само буде два один. Трамп забирає два голоса, Ніккі Хейлі один. Тобто, щоб забрати всі три, вам треба це в кожному районі так відповідно. Ось таке буде голосування. Тобто, ну, як мінімум на, на, на зараз, на теперішній момент, це найзаплутаніший підхід до голосування, чи самий такий заморочений. Тому що, наприклад, в Неваді вони дуже просто сказали: праймеріз, голосуйте хоч демократи, хоч хто там голосуйте, вони взагалі не враховуються. Ми вирішуємо тільки на нашому кокусі, тобто тільки наші реєстровані республіканці голосують, і ми приймаємо до уваги тільки це рішення. Ось, а сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів Америки розглядає питання social media, це Фейсбуки там різної ради і так далі. Тобто соціальні, як то воно українською, соціальні мережі, да? А про що питання? Питання почалося з того, що ем, після е, державного перевороту, чи спроби державного перевороту, перевороту шостого січня двадцять першого року, Трамп почав штопати деякі питання, що вкрали, там зрада і так далі. І такі ресурси, як Twitter, наприклад, вони викинули Трампа, просто закрили його аккаунт, і він не зміг там висловлювати, що він там захотів. Ось, ну, це питання вирішилось тим, що Трамп, чи вірніше, Трамп заснував свій соціальний там ресурс, а потім Ілон Маск взагалі викупив Twitter, і тепер Трамп може там писати що завгодно. От, але е, на цьому не закінчилось, а штати Флорида і е, штати Техас, вони почали, прийняли свої закони відносно цих питань, щоб не забороняти, чи вірніше забороняти викидувати отакі штуки, як, наприклад, Трамп напише. Питання дійшло до Верховного суду. Так от, дивіться, а, претензія, виходить, ну, республіканських штатів крайніх, вони говорять про те, що в основному соціальні медіа тримаються в руках ліберальних сил. І вони маніпулюють думкою людей, говорячи, що вони можуть фільтрувати слова таких правдорубів, як Трамп, умовно кажучи, і їх викидують, а пускають в людські розуми е, всяку лівотню. Що частково, я скажу вам, правда. Так от, а республіканці добиваються, щоб відмінити таку можливість. А тепер, е, що ж говорить сторона от, Фейсбуці, там, ну, Твіттер уже, в принципі, він не претендує на такі штуки, бо він контролюється Ілоном Маском, але от соціальні мережі, що вони їхню сторону говорять? Тоді кажуть, слухайте, якщо ми, ви в нас заберете можливість фільтрувати, то на наших ресурсах тепер може литися і нацистська інформація, і расистська, і там, ну, чого тільки, тобто всякий булінг, хейт там і всяка така штука. Тобто Ми, ми маємо зрозуміти, що, де, де ця грань, яку ми не переступимо. Тому що якщо нам дозволить, то нас тепер будь-який нацист може засудити, що ми його, наприклад, витираємо з наших ресурсів. Ну і говориться один як варіант на соціальних мережах американських, знову ж таки, це все про Америку говориться, взагалі заборонити будь-яку політику на таких ресурсах. Тобто, ну от, е, доволі такий е, голосний, е, голосне питання, як от е, Верховний суд Сполучених Штатів Америки поверне тут, це, ну, змінить дуже багато чого, ну, скажімо так, в майбутньому те, що було до цього часу. А дивіться, яка новина із Айдаго. А, історія про те, що а, за дванадцять років в цю середу буде перша страта, смертельна кара, буде введена в дію. Історія така от, а, як вам сказати, хто як сприйме. Діду сімдесят три роки. Із цих сімдесяти трьох років він провів у в'язниці майже п'ятдесят. Його заарештували в сімдесят четвертому році. Ну, десь не, не прямо в лютому зараз, а трошечки пізніше в році. Тобто майже п'ятдесят років із своїх сімдесяти трьох він прожив у в'язниці. І <laughs> багато з цих е, тюремних наглядачів виросли при ньому. І такий собі зараз гарненький, тихенький дідок, там доживає літа і так далі. Ну і, звичайно, чого дійшло, то що, як вам розказував про те, що кожна апеляція має е, ліміт апеляції, тобто час для апеляції закінчився. І хоча його захист говорить, що слухайте, людину, яку е, арештували в сімдесят четвертому році, вже неможливо вбити, він вже давно вмер, він зовсім друга людина. Але дідок непростий, як ви розумієте, за тих двадцять три роки, що він прожив на свободі, він виявляється такий собі серійний вбивця. І його підозрюють е- в більше ніж п'ятдесяти вбивствах, але доведених є одинадцять із них. От, їздив по всій Америці, і він вбивав людей, по суті, там майже в кожному штаті, умовно кажучи. І останнє вбивство його це було в вісімдесят першому році, коли він вже був у в'язниці. Тобто, як ви розумієте, все-таки одразу цей дідок не вмер, внутрішній, скажімо так. А в вісімдесят першому році він вбив а, там у в'язниці там людину, яка з ним була разом, тому що він в носок напхав батарейок і от забив його до смерті. Тобто, а, можливо, тихенький дідок такий, тому що він сидить у в'язниці. А випусти зараз цього сімдесятитрьохлітнього діда на вулицю, то він, можливо, знову почне вбивати людей. А, ну і смертельна кара буде е, використана смертельна ін'єкція. Так буде робити це штат Айдаго. А, дивіться, от про кредитні картки я вам розказував, це те, що об'єднання Capital One і Discover. І дивіться, от мої думки, виходить, розділяють так само і конгресмени. А саме тринадцять із них вже об'єдналися і вже висунули петицію заблокувати це об'єднання. Чому? Тому що це об'єднання зробить Capital One, Discover, чи оцей, ці два кредитора, вони стануть найбільшими в країні. І це вже, по суті, виходить, майже монопольний пакет, якщо так можна сказати, тому що вони вже перебивають там, знову ж таки, інші банки, розуміється, і коли ви гігант, ви можете набагато більше чого контролювати. Знову ж таки, знижується конкуренція і всі ці штуки, про які я розказував в своїх попередніх відео, але тепер, тепер питання стоїть серйозніше, і петиція, знову ж таки, звернення до Байдена. Хоча це не буде Байден вирішувати, буде вирішувати антимонопольна комісія, дуже багато питань там має бути доведено. Знову ж таки, якось давним-давно розказував, коли дві великі там ігрові компанії об'єднувалися, чи це не вийде в якийсь там монопольний там контрольний пакет. І так само про ці питання. Але, знову ж таки, петиція про те, що хочуть обрубати це під корінь. Ну і остання новина про те, що от з минулого тижня ей ті енд ті американська, мобільний е, зв'язок, який там відключився там на півдня, трошечки довше, десь приблизно на чотирнадцять годин, люди не мали зв'язку, і <laughs> я був один із них. Так от дивіться, що ей ті енд ті а, не дочекався, поки люди почнуть там нагнітати ситуацію, а буквально, от дивіться, от на цих же ж вихідних прийшов text message кожному і попросили вибачення, і кожному за незручність пропонують п'ять доларів от, повернути назад. І якщо чисто по грошах, от дивіться, я плачу плюс-мінус там п'ятдесят доларів в місяць, то один навіть не повний день, умовно кажучи, ну це скільки? Півтора долара, вони дають вам п'ять. Тобто вам і за те, що ви не мали зв'язку, який ви платите, і навіть <laughs> два-три з половиною долара за моральну незручність. Тобто такий і вже о, оце я вам скажу, це такий підхід, коли ви proactive, да, проактивно, а не реагуєте на ситуацію, а ви перший робите крок, ви, в принципі, потенційно зберігаєте набагато грошей більше. Тому що коли б це, наприклад, можливо, дійшло б до судів, хтось там об'єднався, хто знав, що це взагалі вилетіло. А так це іміджеве навіть питання. Ну от, доволі, я вам скажу, такий розумний хід через керівництво. Да, вони трошки втратять гроші через це, але зато в іміджевому плані вони, я думаю, укріпляться. Дякую, що були зі мною до цього часу. Ось такі новини на цей момент. Не забувайте підтримати Україну. Вам всього найкращого. Я вдячний вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі і вітаю на каналі нових підписників. На цьому все. Вам всього найкращого. Ми зустрінемось завтра. Все буде Україна.